Програма чемпіонату області з легкої атлетики в приміщенні незмінна. Біг на короткій середній дистанції, стрибки в довжину, потрійні стрибки, спортивна ходьба, біг з бар'єрами. Головний суддя змагань, президент Федерації легкої атлетики, потенційними членами збірної команди області задоволений.
Цей рік у нас починається досить вдало. Вже ми маємо чотири рекорди області встановлені. Це Островський Дмитро встановив новий рекорд з бігу на чотириста метрів. Тидень Дмитро, це обидва майстри спорту міжнародного класу. Але найбільш мене вражає, безумовно, Марина Бех. Це спортсменка, у якої, мабуть, дуже велике майбутнє.
Віце-президент Федерації легкої атлетики, секретар обласного відділення НОКу Віктор Флентін також не приховує своїх позитивних емоцій. Вже від початку року наші спортсмени встановили чотири рекорди і мають гарні перспективи на поточний рік.
Кадри, бази, інвентар і стабільний календар. То ви сьогодні, як кажуть фахівці легкої атлетики в тому числі, ви сьогодні свідки, відбуваються змагання, а спортсмени без змагань підготуватись до вирішальних стартів не можуть. Сьогодні наша область укомплектована як ніколи.
Деякі особисті результати. Біг шістдесят метрів. Серед дівчат перемогла хмельничанка Марина Бех. Її результат сім цілих шість десятих секунди. І вона випередила на одну десяту секунди нетішинську атлетку Вікторію Ткачук. В змаганні жінок першою фінішувала Тетяна Швець зі Старокостянтинова. Серед юнаків найшвидшим на цій короткій дистанції був Петро Мухарський зі Старокостянтинова. Серед чоловіків – кам'янчанин Андрій Рогулько. Потрійний стрибок у цій дисципліні золоті медалі здобули Юлія Огороднік зі Старокостянтинова серед дівчат із результатом десять метрів п'ять сантиметрів. Серед жінок Наталія Паланій. Вона стрибнула на дванадцять метрів п'ятдесят вісім сантиметрів. У сильної половини змагань кращими стрибунами виявилися хмельничанин Валентин Фурманюк тринадцять цілих тридцять п'ять сотих та Олег Савчук тринадцять цілих сімнадцять сотих метра. У стрибках у довжину сильнішими були Марина Бех рівно шість метрів та Наталія Паланій серед жінок п'ять метрів вісімдесят дев'ять сантиметрів. Хлопці й чоловіки, котрі випередили решту в стрибках у довжину, це старокостянтинівець Петро Мухарський і хмельничанин Богдан Трасковецький. У бігу на двісті метрів перемогу святкувала Вікторія Ткачук із обласного центру, Наталія Попадюк зі Старокостянтинова, старосинявський юнак Володимир Міщишин та старокостянтинівський атлет Віталій Герасим'юк. У заліку серед міст пальма першості в Старокостянтинова чотириста дев'яносто чотири очки, на один бал менше в Кам'янця-Подільського, на третьому місці Хмельницький, в нього чотириста тридцять шість очок. Серед районів лідирує Шепетівський – двісті дев'яносто п'ять балів, потім Дунаєвецький – двісті п'ятдесят три і Кам'янець-Подільський – сто сімнадцять цілих п'ять десятих очок. Світлана Поробок, новини спорту.